Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Ніч в Одесі пройшла неспокійно, повітряна тривога тривала майже три години. З використанням стратегічної авіації з акваторії Чорного моря ворог атакував ракетами повітряного базування попередньо Х сто один. Сили протиповітряної оборони та морської охорони знищили вісім ракет над морем на Одещині. Попадань та руйнувань немає. Масована атака столиці України. Російські окупанти вдарили по Києву дронами камікадзе та крилатими ракетами. Сили П П О України знищили понад двадцять ворожих цілей. Через падіння уламків загинули дві людини, ще троє отримали поранення.
У столичному регіоні такої потужної атаки не пам'ятають з весни. Над Києвом та областю знищено понад два десятки ворожих цілей. Загинули дві особи, ще троє мирних жителів поранено. У Шевченківському районі уламки впали на територію одного з підприємств столиці. Спалахнула пожежа, яку швидко загасили. Також уламки потрапили до нежитлових забудов. Загинули два охоронці двадцяти шести та тридцяти шести років. У Дарницькому районі уламки впали на гіпермаркет. Там зруйновано дах, а залишки ракет потрапили у внутрішнє приміщення. На Київщині через атаку постраждали Бучанський та Фастівські райони. Пошкоджено близько десяти приватних будинків. Внаслідок падіння уламків поранення отримали літня жінка та двоє чоловіків.
Оперативна ситуація в зоні відповідальності Сил оборони Півдня України залишається стабільно напруженою, повідомляє оперативне командування «Південь». Корабельне угруповання ворога розгорнуто у кількості одинадцять одиниць, десять у Чорному та одна в Азовському морях. Ракетоносії на бойовому чергуванні відсутні. Упродовж кількох годин мешканець Чорноморська тримав у заручниках свою родину та погрожував розправою. Правоохоронці затримали двадцятидев'ятирічного чоловіка, який знущався з дружини та маленької доньки. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
У середу близько полудня до правоохоронних органів надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир у місті Чорноморськ жінка просить допомоги. На місце події виїхали слідчо-оперативна група та керівництво ГУ Н П. Правоохоронці з'ясували, що в будинку перебуває двадцятидев'ятирічний місцевий житель зі своєю родиною, тещою, дружиною та маленькою дочкою. Під час переговорів зі зловмисником правоохоронцям вдалося умовити його відпустити тещу. сорокашестирічну жінку він передав представникам муніципальної варти. Її доставили до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, множинними гематомами на обличчі та раною на предпліччі. Відпускати колишню дружину із дитиною чоловік категорично відмовлявся. Мати з дочкою вдалося звільнити лише через кілька годин завдяки оперативній комбінації з залученням переговорників та кордівців. двадцятишестирічна жінка, як і її мати, зазнала домашнього насильства. Її госпіталізували із забоями голови, обличчя та рук. Дитина фізично не постраждала. Правопорушника затримали. За вчинене чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Національне антикорупційне бюро України спільно зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою викрили злочинну групу, яка заволоділа майном комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса» вартістю сто вісімнадцять мільйонів гривень, а також прибутком від його діяльності упродовж десяти років з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять другий у розмірі понад два з половиною мільярди гривень. Як повідомляє НАБУ, до схеми причетні п'ятеро людей. Серед них екс-мер Олексій Костусєв та бізнесмени Грановський та Кауфман.
НАБУ повідомило про підозру двом одеським бізнесменам, співорганізаторам злочинної схеми, колишньому міському голові Одеси та його заступнику, а також екс-директору аеропорту. Нагадаємо, Одеський аеропорт було приватизовано у дві тисячі одинадцятому році. Неодноразово порушувалося питання про незаконну передачу важливого інфраструктурного об'єкта в приватні руки. За даними слідства, два одеські бізнесмени Олександр Грановський та Борис Кауфман і екс-мер Олексій Костусєв організували схему заволодіння майном ка пе «Міжнародний аеропорт Одеса». Для цього зареєстрували ТОВ, яке мало заснувати спільне товариство з Одеською міською радою з розподілом часток сімдесят п'ять і двадцять п'ять відсотків відповідно. Метою фігурантів було отримати у власність майновий комплекс аеропорту вартістю близько ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Як повідомляє прес-служба НАБУ, зараз вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу.
З понеділка вже третій день поспіль на Думській стоять активісти та волонтери. Люди закликають владу не витрачати бюджетні кошти на непріоритетні завдання, спрямувати ці гроші не на ремонт та інші роботи, а на Збройні сили України.
Хочу дрони та пікапи для Зе Се У замість ремонту суду та інших споруд, говорить мати українського військового, який наразі захищає територію нашої країни.
Зараз дуже треба допомогти, тому що дуже важко на фронті. А ніхто цього, навіть не тільки наша влада, а навіть одесити, вони не розуміють, що там важко, що гинуть люди, треба їм допомогти, тому що кожний метр – це чиє життя, кожний метр, за яку територію, яку вони звільнюють, це чиє життя дітей і, і наших дітей, і наших чоловіків.
Загалом на мирний мітинг зібралися кілька десятків мешканців міста. Кожен хоче, щоб його думка була почута владою. Чоловік звернув окрему увагу на важливість закупівлі і передачі українським військовим дронів, завдяки яким можна скоріше наблизити нашу перемогу.
Зараз йде гонка технологій, в тому числі щодо дронів. І через півроку, якщо ми сильно відстанемо від цього, то їх буде дуже-дуже багато. І, ну, Всі відчують це, я думаю.
Одесити кажуть, що збиратимуться біля муніципалітету щодня, поки їхні вимоги не почують. Щоправда, мітинги у воєнний час під забороною. Та й міська влада неодноразово рішеннями сесії перерозподіляла бюджетні гроші з урахуванням потреб Зе Се У. Нагадаємо, пікети на Думській ініціювала Катерина Ножевнікова, виступивши проти ремонту будівлі суду в Київському районі. Волонтерка долучилася до цієї теми не так давно, хоча одесити ще в пандемію били на сполох, коли біля суду вирубували дерева і зводили паркан для розширення території. Частина експертів нинішній виступ активістів біля мерії називає початком передвиборчої кампанії. Тема виборів в останній місяць активно розкручується по всій країні. Сама Ножевнікова категорично заперечує наміри йти в політику. Нагадаємо, що бюджетну комісію міськради очолює представник Євросолідарності Олексій Потапський, родич нардепа Олексія Гончаренка.
Ес Бе У затримала в Одесі розвідника російського угруповання «Привид» терористичної організації так званої ел ен ер. Під час масових заворушень у місті у травні дві тисячі чотирнадцятого року він брав активну участь у провокаціях на користь Росії. Потім втік на тимчасово окуповану частину Луганської області, де приєднався до лав бойовиків.
Як повідомили в Ес Бе У, зловмисником є місцевий житель, ідеологічний прихильник кремлівського режиму. В окупованій Луганській області його призначили командиром розвідувального підрозділу підконтрольне Росії групування «Привид», яке надалі було підпорядковане командуванню другого армейського корпусу країни-агресора. З того часу фігурант під псевдонімом «Санта» воював проти українських військ на сході нашої держави, зокрема в районі Бахмутської траси. Однак згодом бойовик вирішив залишити своїх ватажків і приховано виїхав на підконтрольну Україні територію та повернувся до Одеси. У місті він намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Під час обшуків у зрадника виявили фото із доказом його перебування у складі ел ен ер. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі ес бе у.
Кидався на перехожих і погрожував їм ножем. В Ізмаїлі патрульні затримали чоловіка та доставили до відділення поліції.
В Ізмаїлі на гарячу лінію сто два надійшло повідомлення від місцевих жителів. Вони розповіли про агресивного чоловіка, який ходить містом із ножем та загрожує перехожим фізичною розправою. Поліцейські прибули на місце і затримали буйного громадянина. Під час огляду у нього виявили холодну зброю. На правопорушника склали протокол та доставили до відділення поліції.
Одеський селекційно-генетичний інститут упродовж багатьох років вважається стратегічним об'єктом у галузі продовольчої безпеки України. Особливо важливою робота селекціонерів стає за умов воєнного стану.
Науковці селекційно-генетичного інституту, що в Одесі, попри усі труднощі, продовжують працювати над створенням нових сортів для розвитку сільського господарства.
Ми з вами є, є, є свідками, що в пшеницях, які вирощуються на території, на, на теренах нашої держави, є потреба не тільки у нас в Україні, а й в Європі, і в африканському континенті, там, де люди потерпають від голоду. Тому що кожна шоста людина на світі, вона, на жаль, страдає від відсутності достатнього харчування. І тому ми стратегічні як для нашої держави, так і для цілому, цілому світі. Україну розглядають як таке, ну, іншими словами, запасне сховище по вирощуванню пшениці. Коли у світі трапляється якась негода, то в Україні завжди вона є, тому що е, в нас чорноземи дуже знатні в цілому по державі, у нас здатний народ, у нас е, багата страна.
Одеський регіон у цьому році отримав добрий врожай зернових та овочевих культур. Детальніше про заслугу селекціонерів у цьому дивіться в наступних сюжетах.
Майже двадцять дев'ять мільйонів тонн нового врожаю вже намолочено в Україні. Лідером з намолоту зернових культур є Одеська область. Більше трьох мільйонів тонн, повідомляє Міністерство аграрної політики і продовольства. Але через блокування Росією зернового коридору у багатьох фермерів гостро постало питання імпорту продукції. Логістика порушена і стала дорожчою, говорить голова Великодальницької О Т Г.
Врожай зернових культур цього року в Україні достатньо великий, хоча засіяні площі менші, ніж минулого року, через тимчасову окупацію та заміновані території. Однак наша держава виробляє більше продовольства, ніж потрібно для задоволення внутрішнього ринку. Тому є проблема зі зберіганням.
Питання в тому, куди його продати і як е, не продати ниже собівартості вирощеної продукції. Це буде головне питання сьогодні для аграріїв. Ті, в кого є де зберігати, вони зараз поки що заклали це на зберігання, а ті, хто не мав де зберігати, вимушені були з поля здавати трошки е, дешевше, ніж в майбутньому може піднятися ціна.
Будувати нові зерносховища в умовах воєнного стану і постійної агресії з боку Росії недоцільно, наполягає Денис Ткаченко. Але й побудовані до цього елеватори не розраховані на велику кількість зерна.
До військового стану ну, такої не було необхідності, тому що є елеваторні можливості в портовій зоні, є можливість було одразу відгружати його і реалізовувати. І тому наростити під час війни, особливо, коли ну, і так складно, нарощувати складські приміщення потрохи нарощуються, але все одно це не ті темпи.
Заблокований окупантами зерновий коридор серйозно впливає на роботу аграріїв, адже через непрацюючі порти ускладнилась логістика імпорту продовольства.
Звісно, збільшується транспортне плече. Якщо це ти фермер під Одесою, двадцять-тридцять кілометрів привіз порт, у нього буде вартість перевезення зерна тони триста гривень. А якщо це треба в порт Рені або і на західну кордон вести, ну це буде півтори-дві тисячі гривень. Ви розумієте, наскільки вартість перевезення тони впливає потім в цілому на собівартість?
Цього року аграрії робили акцент не тільки на вирощуванні зернових культур, додає голова Великодальницької О Т Г.
Звісно, бізнес відкликається і починає виробляти те, що в дефіциті, або те, чого потребує ринок. Тому збільшуються площі під певними культурами. Звісно, перший рік був дуже такий показовий, коли було скорочення, в цьому році трохи наситився ринок. На наступний рік вже буде видно, буде балансувати. Можливо, якісь продукти вже будуть навіть в надлишковій кількості і потрібно буде їх експортувати, маю, ну, маю на увазі овочеві.
Додамо, що зі свого боку Україна робить все можливе, аби зерновий коридор продовжував свою роботу.
Отримувати стільки, щоб вистачало на життя, а іноді навіть і більше. Згідно опитування соціологів, майже тринадцять тисяч гривень потрібно на місяць пересічному українцю для комфортного життя. Який місячний прибуток вважають за достатній одесити і що включають у поняття комфорт, наші кореспонденти поцікавилися на вулицях міста.
З плином часу та зміни обставин сума коштів, необхідних для проживання на одного члена сім'ї, постійно збільшується. Якщо минулого року, за даними соціологічних опитувань, одному українцеві на місяць для комфортного життя у середньому потрібно було приблизно десять тисяч гривень, то вже цьогоріч сума сягнула близько тринадцяти тисяч. Розмір цих витрат залежить і не тільки від найнеобхідніших речей, а й від особистих вподобань. Ми запитали мешканців Одеси, яка кількість доходів на місяць є для них достатньою.
Ну, я так думаю, що, наверное, тысяч пятьдесят.
Потрібно грошей на місяць на одну особу.
На одну особу двадцять тисяч.
тридцать. Питание, коммуналь, коммуналка, лечение.
Про необхідний розмір заробітної плати та основні статті витрат відповідають молоді люди.
На человека я считаю, что в среднем надо ну хотя бы тысяч семнадцать-двадцать. Это вот так же самое на жилье. Если жилье есть свое, то можно тысяч, ну тоже вот семнадцать, я думаю.
Если прям сжать потуже узелки, то, наверное, ну, на двадцать пять можно прожить. А вот чтобы уже нормально было, то тысячи долларов на людину. Маникюр, педикюр, сходить волосы, кончики подстричь, то есть еда, что-то, какие-то вещи по необходимости купить, вот что-то такое.
Розваги потрібні?
Розваги? Я вважаю, що під час війни достатньо піти кудись поїсти вкусно.
Ті, хто приїхав до Одеси з інших міст, мають орендувати житло, а це ще одна додаткова і дуже суттєва стаття витрат.
Ну, я вважаю, що мінімум десь тридцять тисяч, це мінімум такий. Зараз багато людей переїхали, тому майже всі орендують житло. Тому на житло, на їжу І
А розваги, я вибачаюся, розваги потрібні?
думаю, так. Зараз такий час, що дуже складно не відволікатися.
Расходы на жилье буде, на квартиру, комуналки. Я думаю, сім'я і свої якісь обов'язки.
Як віднайти баланс між тим, що хочеться, і тим, що можливо в реальності? Складне запитання, але майже все залежить від самої людини, упевнені одесити.
Респонденти здебільшого озвучували бажані суми, але були ті, хто об'єктивно оцінює ситуацію та намагається заробляти стільки грошей, скільки потрібно не просто для проживання, а для комфортного життя.
Сказать, что я бы зарабатывала когда-то в жизни, именно работать на работе, нет. Но мне кажется, что для моего комфортного проживания, потому что у меня хотелок много, требований много, и для комфортной жизни я хочу много. Поэтому, ну, двадцать, я думаю, тысяч гривен в минимум в месяц. Когда, например, в двадцать лет я, мог, я хочу снять квартиру, в тридцать я хочу купить квартиру. Вот, э, ну, наверное, будем говорить так, двадцать лет это снять квартиру, а, не знаю, на какие-то базовые уходовые потребности, так как я все-таки женщина, шампуни, маникюры и так далее. А, еда, понятное дело, я хочу кушать вкусно. У нас в ресто-, у нас в Одессе очень много классных ресторанов, поэтому или в магазине покупать еду хорошую, качественную.
Зустрічаються й досить скромні бажання саме у тих, хто працює та заробляє на життя самостійно.
тринадцать вполне достаточно. Для, ну, минимум, ну, только средний, условно говоря.
А скажіть,
Это жилье и питание, не более того.
Лично для меня двадцать пять. Сумма немножко больше разнится от моего товарища, конечно, потому что есть ряд развлечений, э, на питание больше пытаюсь тратить, э, спорт, э, и коммунальное, как бы, и жилье, еще какие-то непредсказуемые траты.
окрім одеситів, ми почули й думку гостя міста, жителя іншої держави.
Слухайте, я думаю, нормальная шестьсот долларов, я думаю. шестьсот долларов, если без автомобиля. Если человек имеет автомобиль, то уже около тысячи. Я, как иностранец, хочу, чтобы украинцы зарабатывали вообще до двух тысяч долларов. Это была бы классная сумма.
Відповіді наших респондентів ще раз засвідчують: для комфортного життя необхідно працювати, тоді збільшуються шанси і можливості у майбутньому досягти своєї мети. На це від щирого серця сподіваємось.
Гарні канцтовари неодмінно підтримують дитячу мотивацію до занять у школі, коли вчитися стає цікавіше, а знання даються легше. Сьогодні всім батькам складно купити для дітей все, що їм хочеться. Проте є варіанти, щоб зробити навчання максимально комфортним.
Зовсім скоро школярі знову сядуть за парти. Очікується, що цього року у традиційному очному форматі в Одесі навчатиметься близько шістдесяти тисяч дітей. До нового навчального року, звісно, хочеться і нове шкільне приладдя. Адже саме ці, здавалося б, дрібниці роблять навчання приємнішим та цікавішим.
Я піду у третій клас, так я підготувалася до школи.
А що сьогодні ти купувала? Які предмети, канцтовари які?
Альбоми, ф- е, краски, олівці, е, тетрадки, там, обложки.
А у школу хочеш?
Такое.
Ручки, эм, карандаши, книги, журналы всякие, чтобы там учить что-то.
Яскраві зошити та щоденники, ручки, пенали, альбоми, фарби. У продажу величезний вибір різноманітних канцелярських товарів. Були б гроші, адже ціни цього року виросли порівняно з минулим.
До війни канцтовари були дешевші, мабуть, на шістдесят відсотків, десь так. І наразі, щоб зібрати дитину до школи, потрібно а, десь дві з половиною, чотири з половиною тисячі гривень, то, ну так, на рік. А, і це не враховуючи рюкзаки, ланчбокси та все інше.
Існують альтернативні варіанти, як зібрати школяра недорого, але так, щоб було все потрібне і подобалося дитині. Рекомендації дають продавці.
Обираєте щось для першого класу, можу ще порадити ось такий Економікс чорно-гелєвий.
Мгм.
Вона є нашим топом продаж. За счет резинового грипа воно не буде скользити між пальцями.
Буде зручно дитині?
Так.
Третій клас буде зручно?
Так, звісно.
Наразі в нас там можна придбати це все, і на великий чек ми дамо додаткові знижки до тридцяти відсотків ще можна заощаджити, помімо основних знижок, які ви бачите на полицях. Наприклад, треба купити зошити упаковку. В упаковці там двадцять чотири штуки, ти вже береш, ти там розумієш, що в тебе там на предмет уйде три-чотири зошити за рік, і так ти розумієш. І коли ти вже придбаєш зошити упаковкою, то ти заощадиш на цій упаковці десь тридцять п'ять відсотків.
Зробити процес навчання зручнішим та привабливішим. Основна мета – щоб зацікавити дитину у навчальному процесі.
Наразі у нас є дуже класні щоденники, вони мають ось таку приколдесну штуку, вони відкриваються від магнітного такого, аж волоси дибки від завдань. І е, мої персональні такі вподобання – це такий зошит для англійської, словничок, тому що коли я ще була дитиною, я малювала у звичайному зошиті, а наразі вже це вже продумано.
двадцять восьмого серпня встановлений новий температурний максимум для Одеси. Стовпчик термометра досягнув позначки у тридцять п'ять градусів. Минулий рекорд був у дві тисячі вісімнадцятому році – майже тридцять два градуси. Вже з першого вересня синоптики обіцяють дещо нижчу температуру, але поки тільки вночі. Також на цьому тижні подекуди обіцяють дощі та навіть грози.
На погоду в Україні цього тижня продовжує впливати гребінь антициклону, чергуючи з атмосферними фронтами. Вже тридцять першого серпня очікується малохмарна погода, а ввечері короткочасний дощ і подекуди навіть гроза. Максимальна температура плюс двадцять дев'ять градусів.
Повітряні потоки переважатимуть південно-східного напрямку з помірними швидкостями п'ять-десять метрів за секунду.
Температура вночі двадцять один двадцять три градуси і вдень двадцять сім двадцять дев'ять. Температура морської води двадцять чотири двадцять п'ять.
В Одеській області погода буде схожою, прогнозують синоптики.
У Одеській області мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ, місцями значний та гроза. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, вдень під час грози шквал п'ятнадцять-двадцять метрів. Температурний фон вночі вісімнадцять двадцять три і вдень двадцять сім тридцять два.
першого вересня за рахунок проходження холодного атмосферного фронту з північного заходу очікується місцями короткочасний дощ та навіть гроза. Температурний фон залишається без змін вночі до двадцяти трьох градусів, вдень до тридцяти двох. Далі вночі температура повітря буде дещо нижчою.
другого вересня очікується мінлива хмарність та без істотних опадів. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температурний фон вночі дещо нижчий п'ятнадцять-двадцять градусів, а вдень двадцять сім тридцять два.
Синоптик також додала, що двадцять восьмого вересня був перебитий максимум температури для Одеси.
Максимальна температура складала тридцять п'ять градусів. Минулий такий рекорд спостерігався у дві тисячі вісімнадцятому році, було тридцять два градуси. І, як ви знаєте, це вже не перший такий температурний рекорд за серпень, також ми спостерігали і двадцятого, і двадцять першого серпня.
Але надалі очікується поступове зниження температури, особливо в прибережній зоні, підсумувала спеціаліст.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.